Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, тільки що дав нутріям їсти, самцям дав і бурячок, і, і гранулу. Тут гранула в верхніх клітках є, всюди гранула пооставалася. Тут подивлюся, і жовтий самець гранулу, е, гранулу е, з'їв, не, не з'їв повністю, а тут три самці, я їм одне горнятко даю, напевно, треба збільшити норму. Зараз їм ще смаколиків принесу. Е, Самці не наїдаються, напевно. Ну, напевно, що треба збільшувати їм трошки дозу. Е, Вони десь від серпня місяця, то вже п'ять місяців, напевно, треба збільшувати дозу, щоб вони трошки більше їли і росли. Ось така ситуація. Добре, що я затримався трошки, поглянув, бо зранку даю їсти, то вони не дуже їдять, в принципі. Все, дякую за увагу, до побачення.